Всім привіт, ви на каналі YevdokimLevelApp, і сьогодні у нас другий день Путь новичка Grim Soul Dark Fantastic Survival. В прошлому відео ми проходили обучалку. Моя лишилась скачав. А в цьому відео будемо робити першу базу, можливо, яка буде у нас до кінця ігри. Ресурси, я думаю, як мінімум поставити хватить. От, дерева пару є і все. Так, що я хочу зробити? Я думав, що можу зробити якби. Даже не знаю. Зробити оцей головною комнатою, там, де будуть головні, типу, клітка з воронами, там ящики зброї, типу, це буде головна кімната. І я хотів далі що? Якщо там головна кімната, то ми сюди робимо. А, то туди не піде. Окей. А, то сюди ліпше. Тоді у нас тут буде склад. Тут ми зробимо дорогу до, до складу. А, ну понятно. Це все треба камні позбирати, я це ще, правда, не до кінця виставив. Вичистив був. І треба, ну, щоб можна було строїти. Ей, ви б думали, зрозуміли. Я хочу зробити як? Писати тут три ступеньки. Да, а, ще один раз. Два. І построїти оцю. А, чо тут? Окей. І построїти от сюди. Раз, два, три. Це потім буде для будущого складу. І оружки там все, коротше, буде. Ну, то чо, іди, іди сюди. Так. О, новий уровень. Окей. Тільки у нас, значить, є один, два, три, чотири, п'ять. І тоді ще буде один, два, три. Раз, два. Так, що ще би? Ага, отак. Камінь позбираємо, ну тут ресурси, які тут остались, їх теж треба позбирати. Їх теж, в принципі, бажано позбирати. Що там? А, кірку ще. Окей, в принципі, думаю, на п'ять зробити, то перший очередь. Потім я хочу ще планував зробити кімнатку з, з танками. Отак є місто якраз так, три, так, е, чотири і п'ять. Все, чудово. І тепер йти таким путем до, назад до себе. Ага. Так, думаю, мені хвилина дерева не до, до кінця вистачить, щоб стіни поставити. Ну, доки вистачить, потім ще до фарму. Там, ну, в наступному відео покажу, як там я обустроюся. Ну це, ось, це оця от кімната буде вона до складу. Перша.
Так, куди ти пішов? Оця от кімната — це буде основний склад. А, щось він їсти хоче, окей. Що ми йому дамо їсти? Так. Це ми кінчили. А що? А, точно так. Що я хотів там їсти? Ти хочеш щось заїсти? Так, ну що, ми бочка з медом візьмемо, поїмо. Хоча в мене тут є ягоди, ну нормально. Так, що там далі? А, точно. Отут от я хочу поставити пі печку. А це буде головна кімната. А, тепер ти пити хочеш. Ну ти вообще красава. Ага, добре. Ну, значить, понятно. Тепер поп'ємо, ну, просто. Тут я оце от поїмо воду. І тепер я хочу зробити невеликий прохід в кімнату, там, де будуть станки. Так, значить, я хочу. А, точно, я дерево хочу построїти. І того. Окей, отак, раз, два. І це вже буде рахуватися як кімната для станками. Ну, тут, в принципі, кімната для станками не буде дуже великою. Бо станків тут не особо так багато. І, в принципі, отака от база поки що виходить на перше время, думаю, достаточно. А ну що там по чертежам? Так, ферма. А, да, кстати, ферму. Я думаю, десь на задньому дворі поставити. Так, а зараз що? Тепер стіни. Хочеться пити, подожди. Так, як там стіни? Що в мене по дереву? А, у мене вже дерева нема. Ну, в принципі, ну, у мене на базі вже все вичистено, зараз пробіжимося, чи все вичистено. Ну, от вона, правда, толком в нього ніякої нема. Надо до кінця пробіжимося. Що тут може бути ще, щоб знайти? Ти оцю от, щоб дерево, чи я майже все тут вичистив. Та походу реально, да, вже все тут вичистили. Ну давайте все-таки поп'ємо. Щоб не робити то то, так, мене сюди. Отак от вода. Поп'ємо, щоб він не більше не тривожив. Ви поняли, в принципі, от таку базу я хочу зробити. три, шість, п'ять. Це все для сундуків подальших. Щоб потім було місце. От тут от я хочу поставити пічку. І от потім я ще думав. І все, оце буде головна комната. І це комната для станків. Ну ви, в принципі, поняли. А, скільки у мене там. Ага. Ну, у мене на одну стіну. Чи на дві, скільки можна зробити? Дві стіни, все. Дерево кінчилось. Ну, в принципі, на цьому відео я вже, в принципі, можу кінчати. Всім пока-пока. Ви були на каналі YevdokimLevelApp. До зустрічі.